Рвати ворожі кліщі, щоб навчитися оперативно вириватись з охоплень, які традиційно влаштовують росіяни, українські захисники опановують нові тактики ближнього бою. Такі вишколи відбуваються постійно. На одному з них побувала знімальна група Т С Н. Більше про сучасні методики та їх складнощі Ірина Кондрачук розкаже далі.
Спершу ніж вийти на умовне поле бою, вони повторюють теорію і відточують роботу зі стрілецькою зброєю без куль. Аби згодом розділитися по парах, зарядити магазини і відкрити вогонь по умовному ворогу. Бійці рухаються синхронно, нога в ногу. Стрілецький вогонь контролює інструктор, який йде позаду. Вони стріляють на ураження за наказом.
Прострели его!
Застрели його! Контроль! Не висувайся! По-сомалійськи.
Ты простреливаешь!
Він рахує і записує кількість потраплянь у цілі. Це ймовірні противники, які чатують на різній висоті. У вузьких бліндажах, хаосі, на адреналіні втримати контроль дедалі важче, пояснюють армійці. Їхнє завдання тут – увесь час наступати разом. За легендою, цю траншею щойно частково звільнили, і зараз ці хлопці мають її якнайшвидше зачистити. Подібні бої у довгих фортифікаційних спорудах – одні із найскладніших для піхоти, пояснюють досвідчені військові.
Бійці не знають, що, наприклад, йде за поворотом. Їм потрібно відпрацьовувати все максимально чітко і максимально швидко і реагувати на зміну обстановки. Тобто це обмеженість видимості, от, і неочікуваність.
Цей вишкіл проходять ті, хто вміють воювати. У своїх підрозділах вони інструктори, тут учні.
Це курси підвищення кваліфікації інструкторів, завдяки яким наші інструктори можуть доводити до війська такі дії наступальні, тобто навчати їх. Програма адаптується до сучасного ведення війни.
Після двох місяців навчань засвоєні знання та досвід ці інструктори повезуть до бойових частин, де навчатимуть вже своїх підопічних.
Чисто! Хорошо, траншея наша!
Пояснюють, це допоможе швидше перейти з оборони до контратак. Ірина Кондрачук, Денис Чиш, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.